Друзі, вітаю вас на каналі. У Німеччині більше мільйона українських біженців, але тільки невелика частина з них працює. Які ж причини цього, розповімо за мить. Німецькі політики з різних партій дедалі частіше критично висловлюються щодо зайнятості українських біженців на ринку праці країни. У середині лютого прем'єр Міхаель Кремчера поділився, що ситуація виглядає простою. Він сказав, якщо ми кажемо, що Німеччина – це країна мігрантів, то ми маємо приклад українців, яких найлегше інтегрувати на ринок праці, але працюють лише двадцять відсотків, бо вони не змушені працювати. А голова німецької спілки міст та громад Андре Бергегер сказав, що розмір соціальної допомоги для українських біженців у Німеччині необхідно прив'язати до готовності останніх працевлаштовуватись. Той, хто може виконувати прийнятну роботу, повинен на неї погоджуватись. Той, хто цього не робить, отримуватиме від держави менше грошей, сказав він. Нагадаємо, що українці в Німеччині мають право отримувати соціальну допомогу для безробітних, так звані гроші для громадян. Той, хто живе сам, отримує п'ятсот шістдесят три євро на місяць, у випадку з подружжями це п'ятсот шість євро на людину. На кожну дитину сім'ї отримують залежно від віку від триста п'ятдесяти семи до чотириста сімдесяти одного євро. Крім того, держава оплачує медичну страховку та виплати на проживання. Водночас, отримувачі цих коштів працездатного віку зобов'язуються виконувати приписи центрів зайнятості, приходити на прийом за викликом, регулярно відвідувати мовні курси або ж ходити на співбесіди на вакансії, які їм пропонують. Також близько ста двадцяти чотирьох тисяч українців проходили інтеграційні та мовні курси. Три чверті з них повинні закінчити їх протягом найближчих півроку. Організація економічної співпраці та розвитку, яка об'єднує більшість промислових країн світу, восени минулого року прогнозувала покращення ситуації із зайнятістю українських біженців у Німеччині вже найближчим часом. Утім, Федеральна рахункова палата Німеччини провела перевірку та виявила, що близько половини українців, що вивчають німецьку на курсах, не можуть успішно скласти мовний тест. Натомість кожен сьомий кидає курси, навіть не дійшовши до тесту. Тож, щоб вирішити проблему працевлаштування українців в Німеччині, у майбутньому українцям планують надавати можливість вивчати німецьку паралельно до роботи. Це частина програми уряду для покращення ситуації з працевлаштуванням українських біженців. Уже зараз випробують моделі з окремими компаніями, коли працівники можуть відвідувати курси паралельно до роботи. Остаточно перші подібні моделі працевлаштування мають запрацювати вже наприкінці березня цього року. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте залишити свою думку стосовно цього в коментарях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.